Аптечка першої допомоги. Олег Картавий, інструктор з першої допомоги. Яка аптечка має завжди бути з собою?
Це набір Everyday Care на собі для себе. Тобто це набір, який ви можете або носити в наплічнику, або він може бути трошки менша сумочка, він може бути на вас, в вашій кишені. І це набір, який ви маєте для допомоги собі або тим ближнім оточуючим, які є біля вас, які поранені внаслідок або взриву, трапляння ракети, теракту, бойових дій. Цей набір повинен перш за все рятувати життя від масивної критичної кровотечі. Хочу особливо зауважити про вашу власну безпеку. Так, ваша власна безпека – це перш за все. Тому що якщо ви рятуєте іншу людину, це може бути не родич, це може бути людина, історії хвороби якої ви не знаєте, тому ця людина може нести якісь певні зараження в своїх біологічних рідинах. Тому захищайте себе.
Як вибрати рукавички?
Більшість з нас звикли бачити рукавички нітрилові ось такі. Нас це навчив ковід, ну когось навчив, кого ні. От, носити такі рукавички або використовувати, то я хочу сказати, що ми бачимо це на медичних працівниках, якщо приходимо в лікарню, нам беруть нашу кров або щось додають до нашого тіла, але ці рукавички – це не рукавички, які використовуються в надзвичайній ситуації. Чому? Тому що вони можуть пірватися під час, коли ви вантажите людину в швидку, або витягаєте, або затягаєте на ньому джгут. Тому або кілька рукавичок на одну руку, ось таких нітрилових, щоб збільшити прошарок вашого власного захисту, або це рукавички повинні бути фахові, які звуться High Risk Ambulance, тобто рукавички високого ризику, які мають використовувати медики швидкої допомоги під час того, як надають цю допомогу на вулиці в умовах, які відрізняються від стаціонару. І ці рукавички, вони навіть в таких от упаковках є, і на цій упаковці написано High Risk Ambulance, тобто рукавичка високого ризику. То шукайте їх, вони є, їх можна придбати.
Як вибрати ножиці?
Далі, помимо рукавичок, в нас повинні бути засоби дієві, щоб знайти рану. Щоб її знайти, нам потрібні ножиці. Ножиці так звані з тупою нижньою браншею, або їх чомусь даже в наших вже нормативних базах звуть ножиці парамедичні. Ось такі ножиці. Вони повинні бути якісні, вони повинні гарно вкладатися в руку, щоб ви розрізали одяг. Якщо ножиць немає, то це може бути стропорізи, але це не повинні бути туристичні ножики.
Як обрати перев'язувальні матеріали?
Головне, якщо ми бачимо рану, наша ціль на цю рану накласти пов'язку, тобто перекрити її. І щоб її перекрити, нам потрібні бинти. І бинти якісні, тобто бинти еластичні. Це можуть бути бинти середньої еластичності, це можуть бути бинти низької кратності, низької еластичності, тобто ті бинти, які винайдені для перекриття кровотечі. І за допомогою цих бинтів робиться так звана пов'язка, що тисне, або туга пов'язка з елементом компресії. Звісно, є сучасні перев'язувальні пакети, вони можуть бути трошки більше, 6 дюймів, тобто десь 15 сантиметрів. Вони можуть бути 4 дюйма, 10 сантиметрів. І до таких от еластичних бинтів пришита подушка, а зверху на цю подушку наклеєний так званий компресорій, тобто елемент компресії, за допомогою якого ми перекриваємо кровотечу на кінцівці, на руці чи нозі. Це пов'язка, що тисне. І це ми дуже вам радимо ваш набір. Плюс дуже радимо так звані протиопікові серветки, які або гелі, які можуть бути в вашій кишені, в вашій аптечці. Внаслідок того, що є якийсь вибух, можуть бути і опіки, і цим термічним опікам може допомогти ці протиопікові серветки і гелі з гідрогелем. Тобто там рідина, яка зменшує втрату власної рідини тіла під час опіку.
Які мають бути джгути?
Джгути для перекриття кровотечі, якщо ви не бачите з кінцівки, де витікає кров, або вам не вдається це зробити якісно бинтом. І ці джгути можуть бути різні. Звісно, більшість з нас, на жаль, знає про існування ось такого джгута і лише його. Це так званий джгут Есмарха або ленточний джгут, який виробляється в нашій країні вже достатньо давно, ще з радянських часів, і це єдиний джгут, який продавався в наших аптеках. Але це не єдиний джгут, який ви, звісно, можете використовувати. По-перше, є джгути SWAT або Омега, які використовуються досі і в Америці, і в інших країнах світу. Це певний еспандер еластичний, який може також достатньо ефективно перекрити кровотечу на руці чи нозі. І, звісно, якщо ви його використовуєте, то ви маєте вміти цим користуватися. Ну і більшість з нас з початком активної фази бойових дій розуміє, що потрібні джгути, так звані турникети. І ці турникети КЕТ, вони можуть бути чорного, помаранчевого, синього кольору, але це все однакові якісні турникети. Суть роботи цього турникету в тому, що внутрі схована стропа, вона продіта ось цей вороток, і коли ви накладаєте той турникет на тіло людини, то, звісно, таким чином ви і перекриваєте цю кровотечу. Звісно, наша ціль крутити цей вороток, і якщо ми його закрутили якісно і стільки, скільки потрібно, тобто повністю до кінця, то ми перекрили кровотечу на руці чи нозі. Це простіше, це швидше і, звісно, це не гума, тобто вона не перегрівається, не перемерзає, не тріскається. Ось ці жгути ми дуже радимо вам мати в ваших індивідуальних наборах.
Що ще має бути в аптечці?
Ну і що ще ми можемо порадити, це наліпка на грудну клітку. Тобто, якщо є ураження грудної клітки, може виникнути пневмоторакс, повітря в легенях, і ці наліпки вони можуть бути або глухі, або можуть бути з елементом віддачі воздуху, тобто з клапаном, і ці наліпки повинні розташувати на оголеній грудній клітці під час проникаючого поранення. Тобто це оклюзійна пов'язка. І звісно, що в індивідуальному наборі, яка людина носить на себе і для собі, вона може мати власні медикаменти, власні, які їй виписав лікар, або вона їх вживає постійно, рутинно і знає, що на ці медикаменти немає алергії. Це може бути знеболювальні, це можуть бути протиалергічні засоби або будь-які інші. Але це людина використовує самостійно.
Що треба мати в наборі родини або колективу?
Другий набір, до якого ми зараз перейдемо, це набір або родини, або це набір колектива, який є на роботі. Тобто, що там потрібно мати? По-перше, повернемось до першого набору. Нам чітко потрібно мати не менш ніж один джгут на кожного працівника компанії в цьому наборі або на кожного члена родини. Ми повинні мати або два перев'язувальних бинта, еластичних bandage бинта, або бинт плюс еластичний бандаж на кожного члена родини. Ми повинні мати не менш ніж одну, а бажано кілька протиопікових серветок. І звісно, ми повинні мати ще і рукавички, щоб захистити себе або при наданні допомоги, щоб ми комусь іншому надавали, ми мали ці рукавички. Плюс не забуваємо про те, що можуть бути невеличкі поранення, тому марлеві серветки, які ви можете придбати, або марлеві відрізи, це великий кусень марля, який можна придбати навіть в магазинах побутових. Це дасть змогу перекрити кровотечу невеличку, ссадину якусь, яку ви накриваєте марлею і фіксуєте пластером. Цей пластир може бути у вас штатний в рулончиках, або зараз радять використовувати так званий армований скотч. Той скотч, який, по-перше, фіксується достатньо міцно, по-друге, ми можемо його порвати, навіть не використовуючи ножиці. І цей скотч, звісно, може слугувати вам пластером. Що ще можемо мати в аптечці родини? В аптечці родини ми можемо мати ще родинні медикаменти. Тобто те, що вживає бабуся, те, що вживає матуся, те, що вживає дитина. Але ці медикаменти повинні їм бути виписані їх лікарем, сімейним лікарем або профільним вузьким спеціалістом-лікарем, який їм ці медикаменти радить. Не забуваємо в родинній аптечці також про кілька ножиць, щоб дістатися до поранення, і робимо так, щоб ця аптечка знаходилась не під палячим сонцем, не в холодильнику, тобто температура десь приблизно 0 плюс 25 градусів. Чому? Тому що і в аптечці індивідуальній, І в аптечці родинній в нас може так склалося, що потрібно обробити маленьку садну. Маленьку садну перед тим, як накласти пластир. І це повинно виконатись за допомогою так званого хлоргексидину. Це рідина, яка вбиває бактерії, і ми можемо з вами використовувати цей класичний антисептик, який продається, бачите, і в бутильці 100 мл з такою канюлею, і в спреї, який, звісно, теж якісно працює, і очищає рану від бруду перед тим, ну і вбиває бактерії перед тим, як ви накладаєте пластир. Звісно, якщо це критична кровотеча і звідти тече кров багато і швидко, нам не потрібно нічого обробляти, нам потрібно лише перекривати кровотечу.
Що має входити в додатковий набір при травмі великої кількості людей?
Якщо ми кажемо про додатковий набір, який можемо використовувати при масовій травмі, наприклад, ракета або бомба, або теракт в будівлі, де є велика кількість постраждалих, то ми можемо поміркувати про те, що ми можемо мати додатковий до родинної або до індивідуальної аптечці набір. Це набір травми. Тобто, по-перше, це кровотечі. Перш за все, це достатня кількість жгутів, будь-яких жгутів, якими ви вмієте користуватися, і ці жгути повинні бути використані вами. По-перше. По-друге, це величезний набір перев'язувальних матеріалів або перев'язувальних пакетів, якими теж ви вмієте користуватися і вміють користуватися або ваші родичі, або працівники вашої компанії, де знаходиться цей додатковий набір. Це оклюзійні пов'язки з розрахунку не менш ніж одна на людину. Чому? Тому що ці травми грудної клітки, проникаючі поранення, можуть теж ускладнити дуже життя людини до прибуття швидкої. Це марлеві відрізи. Їх можуть бути, вони можуть бути невеличкі, метрові, можуть бути 3-метрові, от я зараз демонструю. Але це великий кусень марлі, який може дати змогу перекрити не або маленьку кровотечу, або ця марля, вона може бути покладена безпосередньо на джерело кровотечі і жорстко приматана бинтом, що і буде слугувати пов'язкою, що тисне. Ну і, звісно, ми радимо ще додатково використовувати протиопікові серветки і гелі, що було з розрахунку не менш ніж одна на людину, і так звані м'які шини, тому що під час взриву, мінно-взривної травми, потрапляння ракети, вибухової травми може бути рана плюс перелом кінцівки, руки чи ноги. Тому існують ось такі м'які шини з твердим серцівником, тобто там алюміній, які використовують вже давно або військові, ну або, бачите, вона така не військового вигляду, туристи. І ця шина, якщо її правильно, ефективно змоделювати, ми можемо використовувати під час евакуації людини з ураженою кінцівкою. Тобто ця шина приймає Позицію тіла ось таким чином, і ми можемо зафіксувати. Тобто це давно вже не штахета з забору, і, звісно, це не якісь там палички, досточки, віточки. Ось чому це ми радимо. Плюс не забуваємо про додатковий пластир, який може слугувати якісний так званий армований скотч, який використовується в більшості військових аптечок Individual First Aid Kit. Що ще можемо порадити? В набір, який є набором при додатковому ураженні масовій травмі, ще додати м'які безкаркасні ноші. Людину на чомусь повинно виносити. І якщо велика кількість постраждалих, то у швидкої не буде обладнання стільки для евакуації, скільки потрібно. А тягнути за руки, за ноги – це достатньо, по-перше, небезпечно, а по-друге, це незручно. Не забувайте, колеги, головне. Знання з домедичної допомоги, вони не складні. У нас існує в країні порядки надання домедичної допомоги, затверджені Міністерством охорони здоров'я, наказ номер 441 від 9 березня цього року. Тому, будь ласка, вивчайте цю першу допомогу, тому що ці знання рятують життя.